Гуска зійшла з яєць, тут 10 яєць так і є. Нехай сидить собі. Друга гусиня починає вже пух підривати, закривати. Може, дасть Бог, колись і сяде. Перепілочки мої. Все чудово. Вчора було 6 яєчок, але сьогодні зранку ось одне є. Так що десь трішки поплутали, як то кажеться. Водички немає, треба зараз водички наляти. Ці великі курчата сидять в кліточці, не випускаю їх, нехай ще поки сидять. Індичат немає, то вони в кліточці собі сидять добре їм тут. Ну, а ось тут виходить вже 4 перепілки помальованих, як я кажу. Їдять, п'ють і все чудово. Вирішила з цієї банди все-таки прибрати всіх півників, ну, але це трішки буде пізніше. 2, 4, 6, 8, 10 їх. Тут виходить ще 2 півника і 8 курочок. Ну, це трішки мало, якби було 3 півника, було б взагалі супер. Але так як їх мало, на інкубацію буду довго збирати, то краще приберу півників всіх, тих відгодую і переріжемо, як то кажеться. Ось таке в мене рішення з перепілками, а далі буде видно, як воно буде. В інкубаторі яйця закладені, тоді далі будемо формувати щось. Бентамочок виношу на двір і дивлюся, що <clears throat> ну, в більшості всі курочки. Можливо, і навіть всі 9 по хвостикам. Ну, можливо, ще там якісь, ну, ось один, здається, півник там є такий рижіший, а то всі курочки. Але добре, що нас того хлопчини, що я брала яйця перепелині, він також займається всякою птицею, і в нього є бентамки-півники, навіть є великі. Ну, будемо бачити по ходу, звичайно. Було б чудово взяти іншого, хоча в мене просили сім'ю, але не вийде в мене сім'ї, тому що ось так. Ну, будемо бачити. Час покаже, як то кажеться, не будемо забігати на далекий перід. Ось цей півник. Виходить 8 курочок і півник один.
Вчора взяла ось такий комбікорм для кролів Гровіка. Я вже такий брала, він мені сподобався. І для перепілок старт. Я змішую, як і раніше я показувала, з госипкою і з преміксом для несучок. Мені дуже сподобалося. Кури почали краще заношуватися. І для свинки ще взяла вчора ось шприц, вітаміни, щоб поколоти. Тому я завжди їй після поросят колю вітамінчики. Також взяла 3-літровий слоїк молока для хлопців. І ось вже повністю лоточок назбирала яєць. Хлопці дуже полюбили перепелині смажені яйця, їм цікаво, так як вони малесенькі. Ну і по 5 штучок так точно з'їдають. Тут все чудово, перевертаємо трішки їх в одну, в іншу сторону. І все добре. Ці перепелятка будуть лупитися, якщо буде все добре. Хоча в нас вчора вночі з часу до 4 не було світла, вимикали. Не знаю, трішки температура тут впала, що буде, не знаю як, але сподіваюся на краще. Вони будуть лупитися 2-3 числа червня. Ну, тобто вже не так і далеко. Ось так. Ну і в цьому інкубаторі почався вилуп сіреньких, таких попелястих індокаченят. Ось 3 ще надклюнятих. Тому лишаю його тут, нехай воно обсихає до вечора. Зараз ці скроплю і все. Ну, а ось тут така краса у мене. 5 каченят з Івано-Франківщини, одне старшечки, а четверо меншечки. Але вони себе добре почуваються, в них чудово. Водичка є, корм є. Ну і два моїх цих таких, одне з очком, одне щось з лапками було, тому я його не продала. Індокачині лишаю всі собі, тому що це для мене ценні, дорогоценні. Хто не знає, ось ці коричневі індикаченята, це з Івано-Франківщини. Мої друзі, мої ютубовські, така родина вже прислала мені яєчка, і ось я вже нарешті від них каченята. Тому минулого року вони присилали, але ті каченята пропали.
І ось так. Свинка так підхудла, добряче підхудла. Ну, я вже знаю її, як то кажеться, властивості. Знаю, що з нею робити. Зараз вітамінчики проколимо і буде все чудово, вона відновиться. І навіть те, що додавала премікси, їй, як то кажеться, не допомогло. Зараз ще травички надам. Дівчата несуться. Ось тут минулого року ця курочка була квочечкою. Квочечок я не хочу, хоча і світло вимикають, але буду закладати інкубатор. Так. Все, травичку кинула і все чудово. Їсть. Доїдає вже. Поросятка їдять. Вчора одного кабанчика лише забрали. Дуже багато людей дзвонять, питаються, але ще такої продажі немає. Апетит в них чудовий. Травичка також зелененька є. І все добре. Їдять бандити, їдять. Ось так. Всі такі рівненькі, одна свиночка ось трішки менше. Але нічого, вона потім піде. Вона сама остання була. І ось так. А ці такі кабанчики всі рівненькі. Курочки тут себе добре почувають. Кожного вечора випускаю їх, щоб вони попаслися, їдять. І все добре. Кроленятам принесла комбікорм, зараз роздам, і сіно. Не даю їм, спочатку давала прив'ялене, але зараз вирішила краще сіно. Нехай собі там перебирають, коли хочуть. Цей звук знають, хочуть пити, бо вода кінчилась вночі. Ось там зразу. Вони чують цей звук і вже йдуть їсти. Дають. І все. Одне їсть і зараз всі до нього прибіжать. Пити, пити захотіли всі бідолашечки. Я так дивлюся, якщо вдень є водичка, ну, зранку постійно наливаю, але якщо ввечері є, то я їм не наливаю. В них була ввечері, але десь за ніч кінчилась. П'ють багато, та як комбікорм їдять. І сіно все сухе, тому п'ють багато водички. Ну і ось тут малесенький зайчик. Буду бачити, кроленята то будуть на продаж, але буду бачити, як і що. Собі по можливості одну чи дві лишу кролички, та як це кролички, тато їх Антон, а в мене ще є рижик, і можна буде вільно спаровувати їх. Тому ось так. <laughs> Все, сіна дала так вдосталь. Вони вже попили і собі нехай їдять. Ось у мене є не один кущ бузини, і вам далі покажу в наступному відео компот, який ми з хлопцями полюбили. Дуже такий він літній, смачний. Компот, ну, напій з бузини. Робила компот на зиму, але вже, напевно, 4 чи 5 банок трьохлітрових хлопці випили. Ну, це краще, ніж солодка вода газована. Тому ось так. Не можу ніяк спарувати цю рижу більшу. Антон старається, старається. Я періодично її кожні 2 дні закидаю і щось вредна вона, вредна. Мені писали, що до рижика. Ну, побачимо. Хотілося б, щоб до Антона, та якщо були різнополі батьки, і можна було сім'ї спаровувати надалі. Ну, будемо бачити. Чорненька попарована більшість 17-го, тому що я 15-го її тоді лишала і не побачила, як її Антон парує. Ось я тут підписала. Але 17-го це я вже добре бачила, що попарував. Друга рижулька спарована Антоном. Ой, не Антоном, Рижиком, ось я підписала. Пускала я її через 2-3 дні, не пам'ятаю точно. І вона вже втікала, фиркала, не хотіла. Так що надіємося, що спарована. Рижунчик такий вже красавчик став, молодець. Комбікорм насипала, травички є, все чудово. Рижульці також комбікорм насипаємо. Вже <laughs> дивлюся за нею дуже обережно, перевіряю, чи закрила я. Ну, ось так. П'ють свіженьку водичку. Ніяк не можу тут придумати поїлочку для рижика, ну, але нічого страшного. Ну, нарешті він її попарував. Сьогодні 23, тому записуємо і все чудово.